Бурштинська теплоелектростанція в Івано-Франківській області, яка зазнала значних руйнувань під час російських обстрілів, більше не підлягає відновленню. Цю інформацію повідомила голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Вона розповіла, що росіяни атакували Бурштинську ТЕС понад 12 разів. За її словами, руйнування електростанції може призвести до того, що взимку місто Бурштин залишиться без тепла та гарячої води. Через це вже ухвалено рішення про виділення 6 котелень для забезпечення соціальних об'єктів та населення міста. Зазначу, унаслідок російського ракетного удару 22 березня по Бурштинській ТЕС місто залишилося без тепла. Тоді у ДТЕК казали, що на відновлення енергоблоків знадобиться не один місяць, а можливо й не один рік.
Більше 12 ракетних атак було спрямовано на наш енергетичний об'єкт, і, відповідно, також всі служби кожен раз спрацьовували, але зараз ми, і вже не зараз, а вже певний період часу, ми розуміємо, що відновленню не підлягає Бурштинська ТЕС, вона надзвичайно сильно зруйнована, але ніхто містян, людей, які проживають в Бурштині, не залишать і територіальну громаду наодинці з проблемою. Ми протягом останніх місяців пропрацювали проблему цю. Ми звернулися до нашого уряду, до Міністерства розвитку громад і територій та відновлення щодо цієї ситуації, і з урядовцями її пропрацювали. На сьогоднішній день у нас є погодження для виділення для Бурштина 6 котелень. 4 котельні – це по 1 мегаватту і 2 котельні по 8 і 10 мегаватт. Саме ці котельні зможуть забезпечити наші соціальні об'єкти і населення. Тобто населення ні в якому випадку не повинно постраждати.
Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше. На українській землі потрібна ваша допомога. Друзі, бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.